Доброго дня, з вами Андroid українською. Сьогодні розглянемо ми дві програми. Це програми містять збірки аудіоказок. Інтерфейс надпростий, казок дуже мало. Отже, бачимо відразу майже одні мінуси. Перша програма пропонується ось в такому дизайні. Відразу відкривається перша казка, яку ви останнім часом прослуховували. Ну, не ви, звичайно, а ваша дитина. Отже, для того, щоб побачити меню, кількість казок, ось що нам пропонується. Всього лише 3, 3, 8 казок, казки короткі, а тому, звичайно, на жаль, немає тут ні зміни малюнків, ні, наприклад, зміни голосів, лише один голос, і більш за все, що це все це, здається, записи із платівок, які були колись в Радянському Союзі. Бачимо також відомі скріншоти із мультфільмів. Ну, нічого особливого тут немає. Отже, давайте послухаємо голоси.
А теперь я расскажу сказку о рыбаке и рыбке. Жил старик со своей старухой у самого синего моря.
Так, отже, бачимо, змін немає малюнків.
А теперь я расскажу сказку о рыбаке.
Ганс Христиан. Все гнали бедного. Сошел. Спроси у кота. Он очень умен. Нравится ли ему плавать и нырять? О себе самой я уж и не говорю. Спроси, наконец, у нашей старушки-госпожи.
Звичайно, дуже велика різниця між казкою, яка 5 хвилин, і казкою 26.
Умнее ее никого нет на свете. По-твоему, и ей хочется плавать или нырять?
Я думаю, щоб краще було б створювати якийсь плейлист, але коли є 8 казок, думаю, тут вже не до плейлиста.
Вы меня не понимаете, сказал утенок. И если уж мы не понимаем, так тебя никто и не поймет.
Голоси, звичайно, цікаві, але знову ж таки, все це записи з платівок.
Время ушли музыканты. Давным-давно, в стародавние времена, когда животные еще умели разговаривать,
Справишься, справишься.
Мяу. Уговорили. Речистые. Ну, чего вы стоите-то? Пошли.
Добрый доктор Айболит, он под деревом сидит. Приходи к нему лечиться и корова, и волчица, и жучок, и червячок, и медведица. Всех излечит, исцелит добрый доктор Айболит. И пришли
Стрекоза и муравей.
Попрыгунья-стрекоза лето красное пропела. Оглянуться не успела, как зима косит в глаза. Помертвело чисто поле, нет уж дней тех светлых более, как под каждым ей листком был готов и стол, и дом.
Жила-была в лесной избушке белая коза, желтые глаза. И было у нее семеро козлят. Рано утром только солнышко зайдет, коза в леса да в луга за кормом уходит.
Ганс Христиан Андерсен. Огниво. Победил как-то на войне солдат всех злодеев, и отпустил его генерал в отпуск. Чего лишний хлеб проедать?
Жили-были дедушка да бабушка. Была у них внучка Маша.
Отже, огляд даної програми ми завершуємо. Ну, давайте переглянемо іншу.
Собрались раз подружки в лес по грибы.
В іншій програмі нам пропонується просто музичний супровід для того, щоб дитина заснула. Отже, можете вмикнути дану програму, обрати мелодію і чекати, поки дитина засне. Якщо, звичайно, їй сподобається. Але я думаю, що дані мелодії сподобаються дітям. Єдине, що ви запитаєте, чи взагалі хоче дитина засинати під мелодію. Серед налаштувань бачимо, крім вибору мелодії, є ще кількість хвилин, скільки вона буде тривати.
How I wonder what you are.
Не знаю, правда, чи варто ставити мелодію і пісню, верніше пісню, тим більше на іноземній мові, і тим більше, що дуже багато і українських, чи навіть російських колискових пісень, але ось пропонується.